Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які особливості географічного положення Південної Америки. Південна Америка – материк неймовірної різноманітності природи і культур. Це найвологіший материк Землі. На ньому розташовані найдовша і найповноводніша річка світу, найпротяжніші гори, найвищий водоспад, найбільше високогірне прісне озеро і багато інших природних рекордсменів. Величезний вплив історії та природи відчутний у кожному куточку цього материка. І якщо вам хочеться дізнатися цікаве про Південну Америку, запрошуємо в подорож. Населення материка 422 мільйони осіб. Найвища точка над рівнем моря – гора Аконкагуа з відміткою 6960 метрів. Найнижча точка від рівня моря у Солончаку Салінас Чикас з відміткою мінус 42 метри нижче рівня моря. Площа материка 17,84 мільйона кілометрів квадратних. Це четвертий за площею материк після Євразії, Африки і Північної Америки. Материк омивають води Карибського моря, Тихого та Атлантичного океанів. Найближчим материком є Північна Америка. Південну Америку із нею з'єднує Панамський перешийок. У 1914 році було побудовано Панамський канал довжиною 81 км, що є умовною межею між цими материками. Обриси Південної Америки, як і всіх інших колишніх частин Гондвани, досить прості, без глибоких внутрішньоматерикових заток та значних півостровів. За своєю формою Південна Америка нагадує трикутник, що звужується в південному напрямку. Материк має значну протяжність із півночі на південь. Найбільшої ширини досягає по паралелі 5 градусів південної широти. У північній частині його перетинає екватор.
Тому на значній його території випадає багато опадів. Берегова лінія материка слабо розчленована, а її довжина складає 26 тисяч кілометрів. Океани впливають на клімат материка, переважно на прибережні райони. На сході вздовж материка зосереджені дві теплі течії – Гвіанська та Бразильська. А на заході – холодна перуанська течія. Поблизу материка розташовано мало островів. Частка островів складає всього лише 1% від загальної площі материка. Найбільший архіпелаг – Вогняна земля, розташований між Атлантичним і Тихим океанами на крайньому півдні материка. До його складу входить близько 40 тисяч островів. Також на півдні є Фолклендські або Мальвінські острови, що за формою нагадують метелика. На сході трапляються невеликі півострови й затоки. Углиб материка вдається затока Ла-Плата. Вона зливається з широким гирлом річки Парани. Великий архіпелаг Вогняна земля розташований на півдні та відокремлений від материка Магеллановою протокою. Північніше розкинулися Фолклендські острови. Карибське море омиває північні береги материка. Крайня острівна точка Південної Америки – мис Горн, розташована на березі протоки Дрейка, яка відокремлює материк від Антарктиди на острові Горн, що розміщений у південній частині архіпелагу Вогняна земля. Панамський перешийок з'єднує Південну Америку з Північною. У 1492 році експедиція Христофора Колумба висадилася на землях, які пізніше було названо Великими Антильськими та Багамськими островами. Мореплавець був переконаний, що дістався західним шляхом до Індії.
Під час першого та другого плавання Колумб побував лише на островах Карибського моря. І тільки під час третього, у 1498 році, висадився на берег Південної Америки навпроти острова Тринідад. На початку 16 століття в експедиції взяв участь італієць Амеріго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які значно відрізнялися від Європи природою, народами і культурою, і дійшов висновку, що Колумб досяг не Індії, а невідомого великого нового суходолу. На картах цей суходіл стали називати землею Амеріго, що згодом трансформувалося в Америку. Географічна назва Америка – це одна з найвідоміших помилкових назв, тому що відкрив ці території Христофор Колумб, а назву вони отримали на честь іншого мандрівника – Амеріго Веспуччі. Ім'я ж Колумба носить одна з країн Південної Америки, що зветься Колумбія. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які особливості географічного положення Південної Америки?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!